Всім привіт, з вами я, Ukraine Cat, і сьогодні буде знову колаб з Лютим Псом.
Не все нарешті.
Ну і сьогодні ми будемо проходити четверту нічку.
На мене на каналі вийшла друга нічка.
Перша частина.
Перша частина, дивіться. Кажу зразу, sorry, sorry, що в мене не дві частини буде. Бо у мене час закінчився в пам'яті. Ми думали, що ми знімаємо. І, коротше, такі, наче потім все пройшли, а потім дивимося такі, а камера виключилась. Давно.
Ну, починаємо четверту нічку.
Да. Це був інтересний факт.
Кстати, підписуйтесь на канал Лютий Пес.
Да, будь ласка, у мене так мало підписників, я мало. Кстати, кажу зразу, канал називається не по-англійськи Лютий Пес, а просто Л Ю Т И Й П С. І все. І ви побачите там чорного чубрика в капюшоні. Знаєте, це мій канал. Якщо там буде якийсь білий чубрик на заставці з білими волосами, знаєте, це мій канал. Правильно? Українка?
Що?
Правильно я кажу?
Так.
Ну, а просто кіт, ви знаєте сам, котяра в, в очках.
В файних очках, в яких є ці котики інші.
Серйозно?
Серйозно?
Я цього не замітив. Українка?
Що?
Питання.
Яке?
Чи буває в тебе багато хейтів? Чи в тебе хейт?
Що?
Попадаються в тебе хейтери, де?
Так.
Да?
Я не один раз попадалось. У мене під одним відео більшість хейтерів зібрались.
Угу. Під яким?
Е, під е, найпопулярнішим шорцом.
А, це той ахахахаха, да?
Так.
Понял.
Я, про... Я просто скопірував рандомний відос та й все.
І просто. І понеслось. Хей. Там два хейтери. Бо комен... Бо коментарі, як ми знаємо, що в нас не густо. Так, ладно, все, переходимо по вопросики, бо ви зараз почнете в коментарі е, репетувати, я пропустив стрім, правильно?
Угу.
Більше по ФНАФ.
То ну коли ви вже підете?
Кстати, кстати, ми скачали деяку гру. Не спойлеримо, бо вона буде виходити на каналі. Правильно?
Але кажу дуже рідко. Через те, що вона дуже складна.
Дуже рідко, да. Да. Думайте вже там. Якийсь ФНАФ дев'ять може. Руїна. Може, якийсь шостий ФНАФік. Ну, третій ми би не скачали, бо це легко. Бо він бойчик що уйде. Що, кстати, от ми грали до того ФНАФ один. І знаєте, і що ми злапали? Ну як ми, не ми, а тільки одна така персона. Вона злапала Фредіка, який дивиться в камеру. Стверджуєш?
Так.
І, і потім її вбив, вбив Фокс. Думаєте, хто це міг бути, я чи Ukraine Cat?
Чи сестри, які мені заважають.
Да.
Опять та парочка прийшла.
Оп, одна парочка Твікс, я їх так, ти знаєш, я їх так люблю. Все, пішли. Ай-яй-яй, мене нога застріла. Да ти що, прям спідраниш?
Ну, а як же ж?
Як думаєш, пройдеш перш... пройдеш, пройдеш з першого разу чи з другого?
Не знаю. Я ж все ж не найкращий фнафер.
Всі, ну да. Що, кстати, знаєте, якщо тут є якісь ютубери, які знімають, починаючи теж. Знаєте, якщо ви здохли і ви знімали, то не перезнімайте, ви ж можете другий дубль зробити. Ці мільйонники. Ютубери-мільйонники так, вони як переходять, вони думаєте, ви не вмирають? Ви думаєте, вони не вмирають в ФНАФ? Вмирають, правильно?
Ну так.
Даже візьмемо того самого Вінді, Вінді тридцять один. Ну, тогда він здихає. Кста! А давай задамо так, таке питаннячко до підписників. Знаєш яке?
Яке?
Яка частина ФНАФу їм найбільше подобається?
Мені, якщо чесно, друга, через те, що вона, ну, в одной час, в один час і страшна, і складна.
І весела.
Боже мій.
То на мене.
То не, в- то не в нас. То в персоні. А, кстати, тепер вони догадались.
Опять Фоксі вбив.
<laughs> Так, чекай, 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 чекай.
Бо я хотіла подивитися.
Не не палить, не
Вони, вони знають.
Не звертайте уваги, у нас тут просто реклама така.
Певно, злюсь. Надіюсь. Надіюсь, ні.
Хто там був?
Фредік.
Фазбер? Холера ого.
Є.
Все. Па! Ні, я не пугаюсь. Вже оп. Ой-ой! Що за мелодія?
До мене хоче прийти мангл.
Тебе ще, певне, мангл земля.
А мене.
Акс. Язик.
Н- Ні. Тільки не це.
Ukraine Cat, точніше.
Тільки не це.
Хто там? Що це стало?
Зарядки нема. Мене тільки може врятувати чудо.
Все. Що, бомбитчик вкрав?
Yes, пройшов! Ну і на цьому можна закінчувати. Всім пока!